Ось для таких маринованих хрустких огірочків, нарізаних скибочками, я беру ось такі огірки. Ну, в принципі, їх ще можна квасити, ну, але вони досить великі. Для квашення я беру ось такі, трошки менші, тому якраз супер. Ну, трішки наші огірки вимочимо в воді, щоб вони були більш пружні. Огірочки я порізала ось такими скибочками. Ось такими. Тут 2 кг уже нарізаних огірків. Даю пів стакана цукру, пів стакана оцту, в мене спиртовий 9%, пів стакана олії рафінованої, 1 столову ложку червоного гострого меленого перцю і 1 столову ложку кам'яної солі. В кожну баночку треба буде покласти парасольку кропу і один лавровий листочок. Зараз мені потрібно буде це все замаринувати. Ну, а тепер беремо, засипаємо всі наші інгредієнти: цукор, оцет, олія і червоний гострий перчик та кам'яна сіль. І маємо це все гарно вимішати. Маринуємо 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин. Огірки вже дали досить багато соку, це і буде наш маринад з спеціями. На дно баночки я поклала лавровий листок і одну парасольку кропу. Тепер треба щільно натрамбувати наші огірочки в банку і залити маринадом. Огірочки в банку накладаємо з вершечком, бо в процесі стерилізації вони осядуть, і акуратно заливаємо до самого верху маринадом. Тепер ми накриваємо наші огірочки кришкою. І стерилізуватися після закипання маринаду вони мають 15-20 хвилин. Готові, уже простерилізовані і закриті банки. Перевертаємо догори ногами, гарно закутуємо до повного остигання.